Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Папі Римському передали місійний хрест та молитовник, які належали отцю Івану та отцю Богдану, та їхні фото у храмі в Бердянську, щоб залучити його до боротьби за порятунок викрадених священників. Предстоятель Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав розповів, що полонених бердянських священиків Івана Левицького та Богдана Гелету нещадно катують окупанти. На жаль, навіть достеменно невідомо, де саме їх утримують. Діпстейт повідомляє, ворог окупував Кислівку та просунувся південніше Первомайського та північніше Нетайлового. На війні загинув наймолодший герой оборони Маріуполя, нацгвардієць Назарій Гринцевич. Грінка 3 місяці разом з побратимами тримав оборону на Азовсталі, потрапив в полон. Після звільнення повернувся у військо. Після повернення заснував з товаришами підрозділ «Контакт-12», де Назарій був командиром взводу оптичних спостерігачів. 10 березня йому виповнився 21 рік.
Щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
В окупованому Луганську потужний приліт по об'єкту окупантів. Гауляйтер захопленого міста повідомив про влучання ракет у нафтобазу у межах міста. Міноборони повідомило про спробу окупантів прорвати лінію оборони на Харківщині. Атаки було відбито, але тривають бої різної інтенсивності. Росія розпочала нову хвилю контрнаступальних дій. Українські військові знали про російські плани та готували відповідь, заявив Зеленський. Дуже гучно та яскраво горіло на нафтобазі окупантів у Ровеньках на Луганщині. А в окупованому Донецьку прилетіло поруч з місцем проведення автопробігу до дня так званої ДНР, повідомляють російські пабліки. Інші джерела повідомляють про влучання по ресторану «Парадайз». Щонайменше 5 загиблих внаслідок влучання. Служба безпеки України встановила особи та повідомила про підозру ще 5 колаборантам з окупаційного МВС Російської Федерації на Запоріжжі. Вони виконують каральні завдання з придушення опору та залякування мешканців тимчасово окупованих територій. Серед них повідомлення про підозру отримав такий собі Рюмшин, який з червня 2022 року в окупованому Приморську Бердянського району добровільно зайняв посаду помічника оперативного чергового чергової частини відділу поліції.
Начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина призначила двох заступників міського голови. Одним з них став Богдан Сушко, екс-директор Бердянського центрального ринку та екс-депутат Бердянської міської ради. Він керуватиме блок питань, пов'язаних з діяльністю комунальних підприємств житлово-комунальної сфери, які всі залишились у тимчасово окупованому Бердянську. Ще один заступник Руслан Педорич, депутат Запорізької міської ради. В якості заступника Бердянського міського голови куруватиме блок гуманітарних питань та соціальної сфери. Гауляйтер Сауленко повідомив, що цього літа запрацює максимум 20 баз відпочинку з окупованого Бердянську. Це якщо вони пройдуть численні перевірки колаборантів. Також Сауленко заявив, що цього літа він планує, що окупований Бердянськ відвідає 500 тисяч туристів. До реклами курорту в окупації вже залучили крінжових блогерів з ДНР. Один з них Кирил Сіріус, який відомий тим, що рекламує у захопленому Донецьку ларьки з шаурмою та кіоски з хлібом. Чергове протиправне рішення прийняли рашисти у тимчасово окупованому Мелітополі. Ним вони визначили одразу 168 квартир мешканців як безхазяйне майно. Більшість цих квартир розташовані у 5 будинках. Нещодавно окупанти у Мелітополі започаткували так звані виїзні комісії, які об'їжджають багатоквартирні будинки та прямо на місці звіряють документи власників. Немає власників з оригіналами документів, значить майно стає безхазяйним. У той же час наприкінці квітня в Бердянську окупаційна влада скасувала рішення, яким визнавала безхазяйними цілі будинки. Північна 15, проспект Праці 43, Франко 32, Італійська 50, Морська 43 та 45, Нагірна 5 та Правди 3В. Усі ці багатоповерхівки були додані до так званого реєстру безхазяйного майна окупантів повністю. Таке рішення обурило навіть проросійськи налаштованих бердянців, тому псевдовлада була змушена його скасувати. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області російські окупанти запустили зерновий термінал «Нова Хортиця», розташований у морському порту Бердянська. Про це пише Центр транспортних стратегій з посиланням на інформацію ТАСС. Російські окупанти всіма силами намагаються налагодити процес вивезення краденого українського зерна. Для цього використовують інфраструктуру українських аграрних та стивідорних підприємств, що знаходиться на непідконтрольній українській владі території. Місцеві колаборанти націоналізували припортовий елеватор підприємства «Нова Хортиця» у Бердянську, завантажувальний комплекс компанії «Аскачипінг» у порту Бердянськ, елеватори підприємств «Кернел», «Оптімус» та інших зернотрейдерів. У той же час працівники тимчасово окупованого Бердянського порту постійно скаржаться на великі затримки заробітної плати.
Руський мір продовжує радувати сюрпризами. Мешканці тимчасово окупованого Бердянська розповідають, що представники Мелітопольгазу обходять будинки та квартири, змушуючи укладати договори на обслуговування газового обладнання. При цьому з мешканців вимагають гроші. Чим більше у приміщенні приладів, тим більше грошей. У той же час на інформаційному каналі окупованого Мелітопольгазу жодної інформації стосовно платежів за газові прилади при заключенні договорів немає. Відповідно до указу Путіна, тепер подати документи на отримання паспорта країни-агресора можна до 31 грудня 2024 року. Однак знаходитись на тимчасово окупованих територіях до 31 грудня з українськими документами можна лише за умови добровільного звернення до МВС Росії з метою сповіщення про місце свого фактичного перебування, а також обов'язкового проходження процедур дактилоскопії та фотографування. За порушення цих правил окупанти погрожують насильним видворенням та депортацією. 5 травня окупанти намагалися збити повітряні цілі біля Маріуполя, але в результаті постраждало подружжя. Ракета російської ППО влучила в цивільний автомобіль, внаслідок чого чоловік та жінка були доставлені до Маріупольської лікарні. За непідтвердженою інформацією, постраждалим ампутували кінцівки. Водночас гауляйтер так званої ДНР Денис Пушилін повідомив, що автомобіль з мирними жителями нібито підірвався на українській міні, яку чомусь за 2 роки окупації ніхто не прибрав. Рух опору на Запоріжжі знешкодив велику партію дронів, які мали надійти до окупантів. Це сталося на етапі перекидання техніки та особового складу окупантів з Маріуполя на запорізький напрямок. Під час зупинки у Бердянську та сортування вантажу з'ясувало, що понад 1500 FPV-дронів виявилися залиті лужним розчином, який нанівець зіпсував електронні плати безпілотників. Окупанти зайняли дитячий табір відпочинку в Мелітопольському районі. Наразі на території Еврики біля села Радивонівка розквартировані близько 200 вояк та їхня техніка, а підходи до табору заміновані. Підлітка з окупованої частини Херсонської області перехожі звинуватили у тому, що він вигукнув на вулиці «Слава ЗСУ» та змусили на камеру вигукувати «Росія навіки». Ролик із хлопцем з'явився на каналі одного з проросійських блогерів з Мелітополя, який підтримує російську окупацію свого міста. Змушує хлопця робити це чоловік, який розмовляє українською. Тобто це не рашист, це місцева людина, яка не просто сама перейшла на бік ворога, а ще й примушує робити це інших українців. Наразі про долю підлітка нічого не відомо.
Россия, я люблю Россию, Россия навеки.
Слава России, я люблю Россию, Россия навеки.
Сюда машину.
На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.